Знову ж таки, от про взаємозв'язок між наступальними операціями, які ворог проводить на Гуляйпільському напрямку і на Покровському, чи є він? Тому що раніше, от, ну, в двадцять п'ятому році неодноразово обговорювалася а, така теза, що посилення якраз там наступів на Гуляйпільському напрямку пов'язано з тим, щоб, ну, відтягнути частину наших військ із Покровського напрямку, і там ворог мав просування, тому що для нього Покровськ – це пріоритет. От зараз чи є якийсь такий взаємозв'язок? Чи варто пов'язувати, власне?
Взаємозв'язок у тому, що деякі підрозділи з Покровського напрямку змушені були підсилювати зараз п'яту загальну військову армію на Гуляйпільському. Наприклад, дев'яноста танкова дивізія, яка діяла на колишньому Кураховському виступі.
Угу.
Майже рік саме дев'яноста танкова дивізія була основний пробивний елемент на Кураховському виступі, основне пробивне формування та її підрозділи. Тому чи вони таким чином намагаються відтягнути якусь частину наших підрозділів з Покровського напрямку? Так, цілком можливо, але при цьому вони відтягують і свої. І не тільки з Покровського, а й, ну от, як ми бачимо, навіть з групи військ Дніпро, з Херсонщини. Або, як на Покровському напрямку, ми вже бачимо низку дуже цікавих морпєхів, тюленів з сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти, яка діяла до того на Курському напрямку, тобто в Курській області, потім на Сумському напрямку, Північно-Слобожанському. Зараз вони вже оперують в районі, в зоні відповідальності п'ятдесят першої зе ве а. Тобто послабили той напрям. Вони, їм не вистачає також ресурсу, і вони постійно займаються тим, що вони змінюють дислокації своїх підрозділів для підсилення інших напрямків. Це стосується не тільки України, це стосується і самої Росії. Їм не вистачає ресурсу для того темпу наступу, який вони намагалися тримати весь двадцять п'ятий рік. А в двадцять шостому взагалі ми зараз спостерігаємо значне зменшення захоплюваних територій у порівнянні з щотижневими, наприклад, показниками двадцять п'ятого року. Так, це може бути пов'язано з тим, що вони вперлись в великі міста і населені пункти. Так, це може бути пов'язано з погодними умовами. Це мороз, це сніг, особливо в таких умовах не поштурмуєш пішки, а переважно всі штурми відбуваються саме піхотною компонентою, нічого нового там не змінилося. Але тим не менш, ці фактори, вони говорять самі за себе.
Головнокомандувач Збройними силами України Олександр Сирський дав велике інтерв'ю ел бе ю ей. От деякі тези хочу з вами проговорити. Зокрема, Сирський сказав, що в двадцять п'ятому році Росія використала мобілізаційний план, виконала, вірніше, мобілізаційний план на понад сто відсотків, залучивши для комплектування військ різного роду чотириста шість тисяч особ-, особового складу. Цього року ворог планує сформувати не менш ніж одинадцять дивізій і призвати чотириста дев'ять тисяч осіб.
Роз'ясніть нашій глядацькій аудиторії, що усі ці цифри означатимуть, ну, те, що називається на землі.
Ну, я не можу сперечатися з головнокомандувачем, так, і ті дані, які він озвучує, вони повністю відповідають дійсності, навіть він їх трохи применшує, тому що у росіян загальна мобілізація за двадцять п'ятий рік, вона перевищувала ці показники, якщо чесно.
Угу.
Вона досягла майже чотириста п'ятдесят тисяч особового складу. З урахуванням рекрутингу найманців в інших країнах, а також з урахуванням рекрутингу так званих натуралізованих росіян. Це мігранти, які отримали паспорти громадян Російської Федерації. Тому цей показник з урахуванням ось саме цих категорій, він навіть трохи вищий. Якщо говорити загально на дві тисячі двадцять шостий рік, вони так дійсно планують продовжувати мобілізацію, але масштабувати її. Вони зараз проводять а, значні зміни і підготовку навіть Госдуми для того, щоб, наприклад, строковиків, які вони зараз вже а, почали мобілізувати, обов'язкова мобілізація щомісячно, а не тільки весною та осінню, вони намагаються їх по своїм обов'язкам прирівняти до контрактнику, по питанню захиснику батьківщини. Так само, як в минулому році, через
Ну, мова йде про призов, так, цілорічний?
саме призов, строковик, середньостатистичний.
Так.
Ну, тобто строковики і раніше вони воювали, але досить так обережненько, латентненько. А зараз вони намагаються через Госдуму провести їх обов'язки по захисту батьківщини на рівні контрактника середньостатистичного.
Угу.
Так само, як це було в минулому році, як вони провели цілорічний призов. Я думаю, що вони це зроблять в першому півріччі. Це вже відбудеться. Далі, це розширення функціоналу резервістів. На сьогодні в складі російських військ знаходиться в тиловій зоні більше ніж сто тисяч резервістів, які виконують свої обов'язки. Загальна кількість резервістів, які підлягають до мобілізації, два мільйони. Ну, такий ресурс, який можна використовувати, особливо з розширенням функціоналу, і що вони можуть зараз знаходитись на тимчасово окупованих територіях, чим і значно зменшують е, використання е, кадрових військових, контрактників. Ну, контракти будуть продовжуватися, буде продовжуватись полювання за мігрантами, тобто натуралізованими росіянами. Максимально зараз масштабується у Росії рекрутинг в країнах третього світу: Африка, Центральна Азія, Латинська Америка. Вони максимально це масштабують, величезні гроші на це витрачаються. Ми навіть бачимо результат. Все більше ми бачимо якихось дуже цікавих таких корінних донбасців Донецької області, які з'являються зараз е, десь по зоні бойових дій, ну, з Куби, наприклад. Ну, їх можна відлічити за їх кольором шкіри, як мінімум, не кажучи про все інше.
Мгм.
І окрім всього іншого, для Росії залишається важливим аспектом на кінець двадцять шостого року переведення категорії резервістів до категорії контрактників за обов'язками по захисту батьківщини. Таким чином, в наступному році, не в наступному, вже в цьому році, вони можуть зібрати мінімум п'ятсот тисяч або більш мільйону особового складу для своїх потреб. чотириста тисяч, про які говорить генерал Сирський, це середньостатистичний показник щорічних втрат Російської Федерації. Ну, наприклад, як це було в цьому, в минулому році, і як це буде і в цьому році, навіть більше, я маю надію, що буде. чотириста тисяч – це середньостатистичний щорічний показник втрат. Питання: сформувати нові дивізії, не маючи хоча б сто п'ятдесят-двісті тисяч зайвого ресурсу, неможливо. Тому е, генерал Сирський, він трохи так намагається зберегти нашу психіку е, від реальності, від правди. Росія в цьому році буде намагатися досягти рівня мобілізації мільйон. Для того, щоб і сформувати нові одинадцять дивізій, а це, знову ж таки, повторююсь, це до двохсот тисяч особового складу, і при цьому мати можливість проведення наступальних дій в Україні з урахуванням середньостатистичних щорічних втрат не менш чотириста тисяч. Тобто ми бачимо, що їх показники по мобілізації повинні точно перевищити це чотириста тисяч. Тому цей рік це буде рік, ну, досить серйозних випробувань в питаннях того, чи зможемо ми адаптуватися до того, щоб збільшувати показники знищених російських окупантів. Для нас це дуже важливо. Для нас це було важливо ще наприкінці двадцять четвертого року, протягом двадцять п'ятого ми ці показники не покращили. На жаль, в нас навпаки була деградація в питаннях знищення російських окупантів. Протягом двадцять п'ятого року ми кожного місяця знищували набагато менше а, росіян, аніж це було наприкінці двадцять четвертого та початку двадцять п'ятого. Тому двадцять шостий рік він є в цьому питанні вирішальним.
Пане Олександре, а дивіться, одна справа там зібрати, залучити цих призовників, контрактників і так далі. Інша справа, те, що називається матеріально-технічне забезпечення. Їх вже якось потрібно одягти, дати їм зброю.
Тут у росіян на це ресурси є, ну, хто їм допомагатиме? Там фабрики Північної Кореї, які працюватимуть в шість змін тепер, щоб одягнути цю армію.
Ну так, а їм, їм же не треба штатно їм же не треба штатно комплектувати всі ці підрозділи танками, бойовими броньованими машинами, забезпечувати артилерійською підтримкою і так далі. Їм треба просто їм дати де, десь декілька там якихось шкарпеток, дати їм там автомат, неважливо якої системи, неважливо якого року виробництва, дати якусь ганчірку, яку вони на себе натягнуть, і навіть без броніка, щоб вони йшли в штурм. Ну, ми ж всі бачимо, як вони відправляють в штурм калік, поранених, які на милицях штурмують наші позиції. Ну, це б, це б лунало як якийсь сюрреалістичний анекдот, але ні. Це факти. Це так само, як я розповідав про те, що росіяни штурмують наші позиції на електросамокатах, і мені розповідали, ну, що ти таке верзеш. А потім через декілька днів з'являлося відео, і не, не, не один раз це відео з'являлося, як вони на електросамокатах штурмують наші позиції. Ну, тому що на електросамокаті це швидше, ніж пішки. В будь-якому разі, навіть на лісапеді, на, на віслючку, навіть на конику <clears throat> це набагато швидше. Ну от і приклад, до чого деградує російська армія. Тому <clears throat> натягнув там якусь, ну я не знаю, якийсь камуфляж ще з охоронця п'ятерочки, взяв гвинтівку Мосіна і вперед. Тобто це, це от багато хто критикував свого часу фільм російського пропагандиста Міхалкова «Сонцестояння», щось таке, там, за яке він там Оскара отримував. Ні, він не отримав за нього Оскара, і це добре. А, він раніше його отримав, ну, але це було якесь неподобство, якесь незрозуміле. А, і коли там відбувалося, відбувався наступ на укріпрайон нацистів, він відбувався, ну, там, майже там з бітами вони йшли. А, їм там настругали якихось палок, і вони йшли без гвинтівок. І от саме це, за це його критикували. Ну як таке можна буде? А я не здивуюсь, що колись саме це буде відбуватися, що росіянам будуть видавати одну там гвинтівку Мосіна на трьох, і перший йде, його вбили, другий підіймає, йде далі, його вбили, третій підіймає, йде далі. Тобто я не здивуюсь з цього. Вони будуть воювати кількістю. Їм не важливо, чи буде, буде повним забезпечення, чи буде а, повністю логістика а, а, забезпечувати їх провізію, боєкомплектом і усім іншим. Чи кожен підрозділ буде мати бронежилет, військовий, каску, повне спорядження. Це не важливо. Для них важливо просто закидати велику кількість м'яса і таким чином просуватися і рефлексувати, продовжувати рефлексувати. Саме на це робить на сьогодні путінський режим, саме його диктатура, саме на це робить основну ставку. Наша основна задача – переламати саме цей момент. В двадцять другому році вони робили основну ставку на тому, що в них багато танків, в них багато бойових броньованих машин, артилерії, ракет, снарядів, і взагалі вони можуть будь-яке місто зрівняти з землею. Вони це зробили. Вони зрівняли багато українських міст з землею, але при цьому в них зараз на сьогодні ситуація, коли вони наступають не танками, а наступають банально м'ясом на віслюках та на конях. Тобто наша задача в цьому році зробити так, що вони навіть наступати і м'ясом не мали можливості, а в найкращому випадку навіть щоб вони не мали можливості і тримати оборону, як щури по норам в своїх а, бліндажах та вопах та ропах. От основна задача двадцять шостого року. І це можливо. Для них нехтування людським життям та забезпеченням військ – це норма. Для нас це можливість досягнути нашої мети і перемогти.
Пане Олександре, чому минулого тижня Лукашенко оголосив про термінову бойову перевірку своєї армії в черговий раз? Так, це так періодично відбувається.
Ну, тому що він шизик. Ну, він просто шизик. Ну, і, і все.
Нагадати про себе? Чи, чи що тут?
Ну так, ну йому потрібно постійно демонструвати, що в нього є армія. Там, якщо послухати його ось цього основного пропагандиста, такого міні-Соловйова Азарьонка, ну так він про що розповідає?
Угу.
Що білоруська армія, вона така могутня, потужна, і взагалі її бояться.
Наскільки її склад? сорок вісім тисяч фігурувала така цифра в наших пабліках.
А, ні, насправді, якщо ми говоримо про сухопутні війська, білоруська армія – це п'ятнадцять тисяч. От сухопутні війська – це п'ятнадцять тисяч.
Угу.
Все інше – це обслуговувальний персонал, це інші якісь а, підрозділи, це повітряні сили. А, їм а, пощастило, що в них нема а, В М С. А, хоча, якщо буде треба Лукашенко, він і В М С може зробити у себе в Білорусі, чому б ні. А, в принципі, а, ну, ми бачимо на сьогодні те, що Лукашенко намагається не те, щоб привертати до себе увагу, а демонструвати те, що він а, є лідером потужної армії, потужної країни з орєшником, з ядерною зброєю. Тобто це ефект плацебо для нього, щоб на нього ніхто з Заходу, ну, наприклад, не проявляв якоїсь агресії. Тобто він намагається там якось знайти контакт з Дональдом Трампом, але це ситуативно. Він а, продовжує боятися і країн Північно-Атлантичного альянсу, він продовжує боятися України. Він продовжує навіть бачити в своїх нічних цих всіх жахіттях полк Костуся Каліновського. Тобто для нього все це реально, саме для цього йому потрібен Орєшнік, також ефект плацебо, ядерна зброя, ефект плацебо, ну і його армія, яка його береже, це ефект плацебо. Особливо на фоні інцидента з Мадуро, якому усі генерали присягали на вірність, що вони його захистять, що його армія з ним. А результат, ну так і Лукашенка можуть вивести кудись разом з його Колінькою. І все.